У мене таке от зараз складне запитання, багатошарове. Чому Україні упродовж десятиліть або століть не вдається вийти з-під впливу Росії? Мені навіть з'явилася така цікава аналогія, що політика самодержавства чи імперії будується на антитезі слів Порошенка «армія, мова, віра», знищення козацтва, нав'язування російської мови і нав'язування релігії. Мені здається, що досі більшість українців навіть не знають історії становлення так званої Російської православної церкви, яка була вивезена з України на колісницях Андрія Боголюбського і інших російських чи імперських князів. Можемо коротко пройтися, будь ласка, по становленню Російської церкви, по тому, як вона правдами, неправдами, погрозами формувалася і поки не стала частиною Російської держави.
Я, я скажу речі, які не дуже популярні, і з якими мене не дуже люблять, і мають підставу мене не дуже любити, скажімо так. Я вважаю, що ключовою подією в історії нашої регіону, і це байдуже Україна, Росія чи Білорусія, чи більший простір, це те, що ми прийняли християнство від Візантії в дев'ятсот п'ятдесят восьмому році, саме від Візантії, а не від Риму. І цю тезу ставив ще Василь Стус, коли писав свій щоденник про часи тюрми. Писав, бо він дивився, що робиться в Польщі, питав, чому я не поляк? Бо якщо б він понижаючи цивілізації, я не засуджую це, боронь Боже, просто кажу, пробую це пояснити. В той час, коли Володимир Великий прийняв християнство з Візантії, це був великий успіх насправді, дипломатичний успіх, воєнний успіх, тому що він підняв ранг.
І торговельний, вибачте, торговельний успіх.
Так, так, так. Але також він підняв дуже високо ранг. У той час, в той час Рим був нічим, а Візантія, Константинополь був дуже стояв високо, знаєте, це насправді було дуже високо. Прийнявши християнство, Русь вибилася в першочергові держави Європи, якщо ми за той час визначаємо Європу як союз християнських держав у цьому сенсі. Але на довшу мету, на довшу мету це стало дуже проблематично.
Так.
І тут можу розповідати, тому що православ'я має в собі, в візантійській формі, щось, що сприяє, мовно кажучи, цим політичним традиціям самодержавства. Знаєте, я цитую цей випадок такого дуже відомого російського візантолога, єврея з походження Олександра Каждана, який займався візантологією в Радянському Союзі ще починаючи з Сталіна, а в сімдесятих роках, оскільки він був євреєм, вдалося виїхати до Америки. Він там став професором Гарварду, і він почав вільно писати. Він, власне, має свою таку тезу, він про це пише в кінці свого життя, що весь досвід вивчення Візантії привів до того висновку, що Візантія – це був класичний зразок авторитаризму і тоталітаризму. Оце є. Чому?
Тому що в Візантії, власне, голова держави і був головою церкви. Церква була одержавлена. Оце найбільша проблема, яка, я вважаю, Росії досить існує, тому що ми розуміємо, що в Росії церква одержавлена і всій статус голови церкви – це умовний церкви. Все. Що, по суті, фактично головою церкви є той самодержавець, який, який це керує. І це, власне, це, що й паттерн, який є, який залишається в Росії. І дуже важливо в тому контексті, що е, так не було на початку, так не було на початку, тому що, знову звертаю увагу, що в українських землях церква ніколи не була одержавлена. Вона не стала державною церквою. Дуже важливо. Тому що, по-перше за все, Україна була територією, де було зустріч е, православ'я з католицизмом. І, зокрема, поява греко-католицької церкви – це також того свідчення. Бо це є територія, де, де в принципі, дві, дві великі релігії між собою сходилися, територія пограниччя. Це одне, тому ми не маємо традиції церков, державної церкви. Тут є те, що називається київське, київське православ'я, яке є більш вільне, більш незалежне і більш озахідне. Дуже важливо. Що стосується взагалі історії церкви, що можу так коротко, довгу лекцію звести до коротко. Перш за все, статус Малої Русі. Це дуже важливо, тому що в нас тут є певна, знаєте, в голові плутанина. Київ, українські землі були Малою Руссю, але Малою Руссю не в тому сенсі, що це молодший партнер чи молодший брат Росії, а в тому сенсі, як це вживалося в тому часі. Мала означала центр, осередок цивілізації. Тобто мала, звідки походить православ'я на цих землях, вона прийшла з Києва. Натомість велика – це те, що на що воно поширилося. Тобто це мала і велика Русь не означає, що це ми були менші, а те, що ми були старіші, що ми були вищої якості, бо тут центр цивілізації, який потім поширився. Те, що ми маємо дуже часто в своїй історії, що імперії виникають не з центру, а з периферії, нові імперії. І в тому випадку найбільшу трагедію нашої історії полягає в тому, що е, е, цей весь простір Східної Європи, на ньому запанувала держава, яка була периферійною, пограничною, і яка була найбільш віддалена від Європи і ментально, і політично, і культурно – Московське царство. Це дуже важливо. Тобто вона не мала цього до здорової суміші візантійської і західної традиції, яка була в Україні. Там це, знаєте, візантійство стало дуже чисте. І в певний момент, в певний момент, коли Русь була зруйнована татарами, появилася спокуса, яка сталося оцей перенести престол Малоросії до Великої Росії, тобто з центру у периферію. І оцей центр, периферійна церква раптом почала заявляти, що вона справді має великі права, що вона має збирати ці всі землі, що вона має, бо вона, бо вона стала єдиною православною державою, чисто православною державою, де чисто православна церква. І це сталося поступово, але ключова зміна сталася в кінці сімнадцятого століття, коли православна церква хитрощами московська заявила, що вона має право патріархату. Тому що до цього часу, пам'ятаємо, патріарх був Константинополь.
Це він був головою церкви. Знаєте, і Московська церква не способом добилася якийсь від китайського патріархату, що тепер вона буде мати право на цю територію. Те, що називається канонічним правом.
Ну, це історія третього, Третього Риму, так званого.
Та, та історія Третього Риму. Хоча, знаєш, зараз історики кажуть, що історія Третього Риму це радше маргінальна, вона не зіграла велику роль е, в російській ідеології. Може, не знаю, кажуть історики, що може ми перебільшимо, знають. А справа не в тому. Справа в тому, що де помістився центр влади. Центр влади, центр тяжесті помістився. Завдяки певним трикам, про це дуже добре пише владика Борис Гудзяк в своїй книжці що дисертації про кризу і реформи, як це все відбувалося. Це відбувалося за рахунок грошей, примусу, знаєте, таке всі інші хитра російська дипломатія. Але вона це сталося. І з того часу Росія заявляє, що вона має канонічне право на цю територію.
Тут важливий момент, на мою думку, заявити, що а, і в сімнадцятому-вісімнадцятому століттях, і зараз церкву відновлювали імператори чи генсеки. Петро Перший, е, який е, створив, встановив контроль над церквою і перетворив її в статус міністерства, і Сталін, який, по-моєму, в тридцятих роках чи в сорокових, я не пам'ятаю вже,
Під час, під час війни.
коли, коли зрозумів, що його політруки не справляються з контролем населення, теж відновив церкву, але з повним контролем. І це, це з одного боку, а з іншого боку, що фактично Російська православна церква була, отримала так званий томос тоді шляхом погроз і підкупу. Тобто фактично це абсолютно державний проект. І з одного боку, чи можна називати Російську православну церкву легітимною, якщо провести умовно таке теологічне розслідування. З іншого боку, чому ми не змогли це донести українським вірянам за цей тривалий час?
Ну, тому що у нас цього не вчили, тому що нас вчили дуже спрощену історію, і, вибачте, скажу, що в школі ми вчимо світську історію, навряд чи ми в школі вчимо історію церковну. Я не пам'ятаю, що, я не знаю, що ви вчили в школі, знову ж таки, людина молодша, але, знаєте, про ті речі дізнався навіть коли, ті речі навіть не знав, коли закінчив університет, а я кінчав історичний факультет. Але припускаю, що теперішні діти не вчать того самого, про ті речі не знають. Хоча й певні історичні праці, питання коли-небудь переведені в площину популярної історії, щоденної історії підручникової, це велике питання до нас залишається. Але це залишається велика невідомо. Ми ці історії не знаємо. Тому що ми приймаємо, дуже важливо, знаєте, це наша така, якби наша пастка розуму. Ми приймаємо теперішній стан, як стан, який такий був в минулому. Отже, раз тепер Московська церква має канон, канонічне право, то назавжди таке було. Таке наше враження, що має якісь історичні права. Ні. Нація ці права здобула, причому здобула, це, воно каже, дер, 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 державну тактич, тактичну стратегію. Таким, це спецоперація, якщо можна так просто сказати, користуючись сучасною, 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 сучасною е, мовою. Але е, те, що ви кажете, так, Одержавниця церкви було і за Петра, і за Сталіна. Очевидно, маємо інші випадки державної церкви, теж не дуже приємні, симпатичні. Маємо Англію, Генріха сьомого, який заради того, щоб ще раз одружитися з черговою дружиною, от, заснував англіканську церкву, яка досі залишається державною. Але, але в Англії була інша політична традиція. Має традиція, яка бере в той час вже була та традиція з, з часів Великої хартії вольності, Магна Карта, знаєте, там було відчуття, що, що є політичне тіло, яке має бути незалежним монарха. Це завдало меншої шкоди. І це було. А в Росії цього не було, тому що в Росії, в принципі, що означає? В Росії кожен е, мешканець Росії не є громадянином, а є підданим, його тіло належить царю. І цей цар може робити з тілом, що хоче, і байдуже, чи дворянин, чи ти холоп. Знаєте, він може тебе покарати, збити, що, що в західній традиції не було характерно, тому що дуже важливо, там регулювалося певними речами. Про знаєте, це такий дуже токсична суміш політичної традиції сама по собі, але також ця політична традиція легітимізується церквою, яка стає державною служницею. Оце дуже важливо. Тому що в Англії всі ті, навіть вона є, вона не є державною служницею, вона навіть зберігає в цьому, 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 в цьому всьому автономію. Сказавши це все, також мусимо признати гіркий факт. Тому що оця традиція, тенденція е, одержавлення церкви за Петра Першого, це також в лапках наша заслуга, заслуга наших київських монахів.
Так, так, так.
Наших київських монахів, які вважали досить примітивно і наївно, що таким чином не посилять цю позицію в цій Російській імперії. Тому що російське духовенство було досить слабке, і, мовно кажучи, в цій імперії, в цій державі наші київські монахи, священники були освічені, вони могли відірвати першу роль. Вони це робили. Дуже важливо. О, це не була козацька традиція, була церковна традиція, але вони до нас приклалися. За Сталіна ми цього не мали. Я скажу, може, що й тому, що й тому ця традиція, чи скажімо, цей спосіб думання є такий чіпкий серед нас, тому що мусимо визнати, що також він має українське коріння. Це не чисто російський проект. Ми самі цю бацилу занесли туди, а тепер від неї страждаємо.